Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я розповім, як правильно порівняти дроби і як їх звести до спільного знаменника. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Перше правило буде таке. Ми, ми вивчимо, як правильно порівняти два дроби, у яких спільні знаменники. Візьмемо приклад. Хай це буде дріб одна четверта і дріб три четвертих. Намалюємо два круги. Обидва наші круги поділимо на чотири частини, оскільки знаменники у нас чотири. Перший дріб нам говорить, що із чотирьох частин було взято одну. Замалюємо цю одну частину. Другому нашому числі було взято три частини із чотирьох. Замалюємо їх. Перше правило нам говорить, якщо ми порівнюємо два дроби з однаковими знаменниками, більший буде той дріб, у якого більший чисельник, як ми це змогли побачити на малюнку. Отже, тут знак більше ставиться таким чином. Розглянемо друге правило. Як порівняти два дроби, у яких будуть однакові чисельники, але різні знаменники? Подивимось на прикладі. Нехай це буде дріб одна друга і дріб одна шоста. Також намалюємо два круги. Перший наш круг поділимо на дві частини, оскільки знаменник у нас два. Другий круг поділимо на шість частин.
І так, тут взята одна частина із двох. Замалюємо її. Тут взята одна частина із шести. Також її замалюємо. І так, друге правило нам говорить. Якщо порівняти два дроби, у яких однакові чисельники, але різні знаменники, більше буде той дріб, у якого менший знаменник. Тобто в нашому випадку буде стояти ось такий знак. Якщо треба порівняти два числа, один з, з яких буде дробове число, а другий буде мішане число. Звісно, в такому випадку більше буде мішане число. Нехай це буде одна восьма і дві цілих одна тринадцята. Оскільки в дробові немає цілої частини, є тільки одна восьма. А в другому нашому числі є дві цілих і ще якась дробова частина. Звісно, дане число буде більше. Тепер перейдемо до, мабуть, найскладнішого нашого правила. Як же порівняти два дроби, у яких різні і чисельник, і знаменник? Розглянемо на прикладі. Візьмемо такі числа, як одна друга і дві третіх. Ми не можемо відразу сказати, який із цих дробів буде більший. Для цього треба їх звести до спільного знаменника. Для того, щоб звести два дроби до спільного знаменника, треба просто знайти найменше спільне кратне наших знаменників.
Оскільки в даному випадку два і три – це прості числа, то розкладати їх на прості множники не треба. Просто два помножимо на три і отримаємо нові знаменники. Це буде шість. Зараз зробимо нові наші дроби, які будуть відповідні і рівні даним. І так, спільний знаменник у нас шість. Тепер треба тільки зробити нові чисельники даних дробів. Це робиться таким чином. Новий знаменник ділиться на той знаменник, який був. шість поділити на два буде три. три буде називатись додатковим множником до одиниці і записується ось таким чином. шість поділимо на три буде два. два буде додатковим множником до двійки. Тепер запишемо наші нові чисельники. Треба додатковий множник помножити на чисельник, який був, три помножити на один, це і буде наш новий чисельник. Тобто новий дріб у нас три шостих. Так само і тут. два помножити на два буде чотири. Тепер ми отримали нові два дроби. Звісно, можемо бачити, що чотири більше за три. Отже, ставимо знак більше. Відповідно і тут. Щоб перевірити, чи правильно ми знайшли нові дроби, чи вони дорівнюють першим нашим дробам, треба просто три шостих поділити на число три, тобто на додатковий множник. Якщо ми три поділимо на три, буде один. Якщо ми шість поділимо на три, буде два. Ось ми перевірили, що дріб три шостих дорівнює одній другій, згідно основній властивості дробів. Розглянемо тепер ще один приклад, який буде більш складний.
Нехай це буде у нас, треба нам порівняти два таких числа, як одна шоста і три двадцятих. Тут також чисельники і знаменники у нас абсолютно різні. шість і двадцять не є простими числами, тому їх треба розкласти на множники, на прості множники. Коли ви порозв'язуєте вже багато таких подібних завдань, вам не треба буде цього робити. Але поки ви вивчаєте цю тему, рекомендую все ж таки це робити, щоб не зробити помилку. І так, розкладемо шість на прості множники. шість поділимо на два, буде три. три поділимо на три, буде один. Тепер розкладемо на прості множники двадцять. двадцять поділимо на два, буде десять. десять поділимо на два, буде п'ять. п'ять поділимо на п'ять, буде один. Тепер згадаємо, як же знайти найменше спільне кратне двох чисел. Найменше спільне кратне чисел шість і двадцять знаходиться таким чином. Виписуємо прості множники нашого першого числа. два помножити на три. І дописуємо із другого те, чого нам не вистачає. Тут двійка одна, тут двійки дві, тому дописуємо ще одну двійку. Тут є п'ятірка, тут п'ятірок не було, тому також дописуємо ще п'ятірку. Залишилося просто правильно підрахувати. два помножити на три буде шість. шість помножити на два буде дванадцять. дванадцять помножити на п'ять буде шістдесят. Зараз отримаємо два нових дроби із знаменником шістдесят.
Залишилось правильно знайти нові чисельники. шістдесят ділимо на шість буде десять. десять – додатковий множник до одиниці. шістдесят ділимо на двадцять буде три. три – додатковий множник до трійки. десять помножити на один – десять. три помножити на три – дев'ять. Тепер легко можемо порівняти наші дроби. Як же нам перевірити, чи правильно ми знайшли нові дроби? Згідно основної властивості дробів, якщо ми десять і шістдесят поділимо на додатковий множник нашого першого дробу, тобто на десять, скорочуються наші нулі і залишається дріб, який був спочатку. Отже, дія виконана правильно. Коли ви будете знаходити спільний знаменник двох дробів, це не обов'язково може бути, як от в нашому прикладі для чисел шість і двадцять ми знайшли, що це буде найменше спільне кратне, у нас вийшло шістдесят. Спільним знаменником може бути і сто двадцять, сто вісімдесят, їх може бути велика кількість. Але краще завжди знаходити саме найменше спільне кратне, тому що якщо ви зробите дуже великий знаменник, відповідно і чисельники у вас будуть дуже великі числа, і буде просто незручно при подальших підрахунках. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. На все добре!